Скільки ж всього я пропустила, не зрозуміла в Гаррі Поттері, тому що я лише його дивилась, а тут я його прочитала. І зараз я вам розкажу те, чого не показали в кіно. Вже дочитую Гаррі поттер і келих вогню, ось тут в мене закладки. Це майбутні тіктоки з фактами, яких не було в фільмах. І починається «Келих вогню» в фільмі як? Якийсь старий чоловік піднімається в якійсь хатині, щось нагріває і підслуховує розмову Волдеморта і Червохвоста. Я завжди думала, що це якийсь просто собі другорядний чоловічок. А це, виявляється, садівник всього будинку, маєтку Редлів. Ну і цей Френк доглядав маєток, угіддя Редлів, і саме він, до речі, знайшов Редлів мертвими, як ви знаєте, як ми знаємо, саме Том Редл і вбив своїх батьків, і цей Френк їх знайшов, і цього ж Френка звинуватили, наче б це він вбив цю сім'ю, в якій був садівником. Але так то не так все було. Цей фрагмент, з якого починається «Келих вогню», коли він іде в ту хатинку, де світиться світло, тому що там дуже давно нікого не було, тут раптом світиться світло. Він вирішив піти перевірити, що там, що ж там відбувається, і, як ми всі знаємо, його потім і